Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вам хочу розповісти, що таке оптрон або по-іншому оптопара. Отже, оптрони – це такі електронні прилади, в яких є джерело та приймач випромінювання, тобто світлопромінний елемент, як мініатюрна лампа розжарення, а в якості фотоприймача біполярний польовий фототранзистор або фоторезистор. Принцип дії оптрона будь-якого виду заснований на наступному. У випромінювачі енергія електричного сигналу перетворюється на світлову, а у фотоприймачі навпаки, світловий сигнал видає електричний відгук. За ступенем інтеграції оптрони можна розділити на дві групи. Перша – це оптопара, яку також називають елементарним оптроном. Вона представляє собою оптоелектронний напівпровідниковий прилад, що складається з випромінювача та фотоприймача, між якими є оптичний зв'язок, що забезпечує електричну ізоляцію між входом і виходом. Друга – це оптоелектронна інтегральна мікросхема, яка представляє собою мікросхему, що складається з однієї або декількох оптопар, електрично з'єднаних з ними одного або декількох узгоджувальних або підсилених пристроїв. Таким чином, в електронному ланцюгу такий прилад виконує функцію елемента зв'язку, в якому водночас здійснена електрична, тобто гальванічна розв'язка входів і виходів. Як елемент зв'язку, оптрон характеризується коефіцієнтом передачі, визначеним відношенням вихідного і вхідного сигналів, і максимальною швидкістю передачі інформації. Можливості оптрона як елемента гальванічної розв'язки характеризуються максимальним напругою і опором розв'язки, а також прохідною ємністю. Ось узагальнена структура схеми оптрона. Вхідний пристрій служить для оптимізації робочого режиму випромінювача, наприклад, зміщення світлодіода на лінійну ділянку вольтамперної характеристики і перетворення посилення зовнішнього сигналу. Вхідний блок повинен мати високий ККД перетворення, високу швидкодію і широкий динамічний діапазон допустимих вхідних струмів. Призначення оптичного середовища – це передача енергії оптичного сигналу від випромінювача до фотоприймача, а також у багатьох випадках забезпечення механічної цілісності конструкції. Принципова можливість управління оптичними властивостями середовища, наприклад, за допомогою використання електрооптичних чи акустооптичних ефектів, відображена введення схеми пристрою управління. У цьому випадку ми отримаємо оптрон за керованим оптичним каналом, функціонально відмінним від звичайного оптрона. Зміна вихідного сигналу може здійснюватись як по входу, так і по ланцюгу управління.
У фотоприймачі відбувається відновлення інформаційного сигналу з оптичного в електричний. При цьому прагнуть мати високу чутливість і високу швидкодію. Ну і нарешті вихідний пристрій призначено для перетворення сигналу фотоприймача у стандартну форму, зручну для впливу на подальші за оптроном каскади. Практично обов'язковою функцією вихідного пристрою є посилення сигналу, оскільки втрати після подвійного перетворення дуже значні. Нерідко, до речі, функцію посилення виконує і сам фотоприймач, наприклад, фототранзистор. Ось умовне позначення оптрона, у якого в якості фотоприймача використовується фотодіод. Переваги оптронів базуються на загальному оптоелектронному принципі використання електрично нейтральних фотонів для перенесення інформації. Це такі переваги, як можливість забезпечення ідеальної електричної розв'язки між входом і виходом. Для оптрона не існує яких-небудь принципових фізичних або конструктивних обмежень щодо досягнення будь-яких високих напруг і опорів розв'язки і будь-якої малої прохідної ємності. Це також можливість реалізації безконтактного оптичного управління електронними об'єктами і обумовлене цим різноманіття і гнучкість конструктивних рішень керуючих ланцюгів. Також це односпрямованість поширення інформації по оптичному каналу і відсутність зворотньої реакції приймача на випромінювач. Ще однією перевагою є можливість створення функціональних мікроелектронних пристроїв з фотоприймачами, характеристики яких при освітленні змінюються за складним заданим законом. І, звичайно, це невразливість оптичних каналів зв'язку до впливу електромагнітних полів, що у випадку довгих оптронів, тобто з протяжним волокно-оптичним світловодом між випромінювачем і приймачем, забезпечує їх захищеність від перешкод і витоку інформації. Але оптронам притаманні певні недоліки. Це значна споживна потужність, обумовлена необхідністю подвійного перетворення енергії, тобто електрики у світло і назад в електрику, і невисоким ККД цих переходів. Також підвищена чутливість параметрів і характеристик до впливу підвищеної температури і проникаючої ядерної радіації. Це ще більш-менш помітне тимчасове погіршення параметрів, але й відносно високий рівень власних шумів, обумовлений особливостями фізики світлодіодів. Але, звичайно, перераховані недоліки поступово усуваються завдяки вдосконаленню матеріалів і технологій, а їхні переваги настільки високі, що забезпечують впевнену позаконкурентність оптронів серед інших приладів мікроелектроніки. Тепер давайте розглянемо застосування оптрона в якості гальванічної розв'язки. Оптрон застосовується для зв'язку блоків апаратури, між якими є значна різниця потенціалів, і для захисту вхідних ланцюгів вимірювальних пристроїв від перешкод і наводок. Інша найважливіша область застосування оптрона – це оптичне безконтактне управління силовими і високовольтними ланцюгами. Це запуск потужних тиристорів, симисторів, управління електромеханічними релейними пристроями.
Також специфічну групу керуючих оптронів становлять резисторні оптрони, призначені для малострумових схем комутації у складних пристроях візуального відображення інформації, виконаних на електролюмінесцентних індикаторах, мнемосхемах і екранах. Створення довгих оптронів з протяжним гнучким волокнооптичним світлодіодом відкрило абсолютно новий напрямок застосування виробів оптронної техніки – зв'язок на коротких відстанях. Також різні оптрони – діодні, резисторні, транзисторні – знаходять своє застосування у чисто радіотехнічних схемах модуляції, автоматичної регуляції, посилення на інших. Створення оптронів з фоторезисторами, математичні функції, що є кроком на шляху створення функціональної оптоелектроніки. Універсальність оптронів, їхнє різноманіття і унікальність багатьох функцій є причиною того, що сферами застосування цих приладів стали обчислювальна техніка, автоматика, зв'язкова і радіотехнічна апаратура, різні автоматизовані системи управління, контролю, регулювання, медична електроніка та багато інших.